Чому від людей такого штибу звучали такі заяви? В силу того, що вони люди і здатні помилятися, чи в них якісь були, на ваш погляд, певні передумови і певні аргументи для того, щоб, щоб так говорити? Чи вони змушені були це говорити для того, щоб підвищувати наш, нашу стійкість, наш моральний дух і так далі? Бо ці вісімдесят вісім відсотків, вони якраз і пов'язані з цим, зокрема, і з цими заявами. Погодьтесь.
Давайте трошки спустимося з небес на землю. Ті люди, які ви згадали, не небожителі, це сто відсотків. І навіть їм не могла і не є відома повна картина. І ми зараз точно повної картини теж не зрозуміємо і не побачимо, тому що деякі речі міняються досить динамічно. Я говорю навіть про меседжі, які видає Трамп зараз уже, хоча міг би робити це раніше.
Угу.
Я хочу всіх вернути теж до реальності. Навіть Трамп не є всесильним, навіть Трамп не є абсолютно самостійним, і його теж вибирали і підтримували, в тому числі промислові гіганти Сполучених Штатів і світу. І вони відстоюють свої інтереси. І він є представником, в першу чергу, фінансово-промислових груп, в першу чергу американських, які мають інтереси по всьому світу. Тому пріоритетність, наприклад, ударів по Ірану була важливіша, ніж пріоритетність удару по Росії. Тому що вартість ресурсів Росії є сімдесят п'ять трильйонів, а вартість українських ресурсів є двадцять, десять з яких є окупованими. Зараз риторика змінюється. Зараз ми розуміємо, що, напевно, що прийшла черга, знову ж таки, я хочу збавити оцю от ілюзорні уявлення про наддержави і так далі. Їхня наддержавність – це цифри економіки. Їхня наддержавність – це їхня в певний момент нахабність претендувати на ті чи інші ресурси і вибивати своїх конкурентів з тих чи інших світових ринків, географічних позицій, враховуючи їхні геополітичні інтереси, економічні інтереси і так далі. Якісь країни більш миролюбні, якісь країни більш піддаються на домовленості, інші менше. В зв'язку з цим з одними вдаються домовленості, з іншими доводиться воювати. Ми виявилися незручними для домовленостей Росії, їхніх імперських амбіцій. І в тому числі ми не прогинаємося про якісь прості пропозиції іноді окремих дивних європейців переважно.